Дорогий Санто, 2023 рік став ще одним роком великих випробовувань для України і кожного українця. Незважаючи на постійні загрози життю, відключення світла і втрат, ми лишаємося єдиною нацією. Разом ми робили і продовжуємо робити все від нас залежне для наближення нашої перемоги. Ми допомагали нашим захисникам і захисницям, ми підтримували один одного в тилу. Ми разом із вами перемагали на баскетбольному майданчику. Разом із вами переживали поразки. Ми весь рік відчували підтримку наших вболівальників. Ця підтримка допомогла команді виграти срібні нагороди першого воєнного сезону. Ця підтримка спонукала нас волонтерити і допомагати тим, хто цього потребує. У році, що приходить, ми дуже сподіваємося, що вболівальники зможуть повернутися на трибуни і підтримати команду. Ми дуже чекаємо на кожного в нашій рідній залі. І, звичайно, ми всі чекаємо і наближаємо нашу велику спільну перемогу. Перемогу над загарбником, який сподівався зламати українців, але який не досяг своєї мети. Разом переможемо! З Новим роком!